Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, чому Тоня Матвієнко звернулася до Святослава Вакарчука після смерті мами. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Українська співачка Тоня Матвієнко зізналася, що нещодавно вона звернулася з проханням до фронтмена гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. Це сталося одразу після смерті її мами, артистки Ніни Матвієнко. Річ у тім, що днями виконавиця презентувала нову пісню «Друг». Це кавер-версію культового хіта «Океану Ельзи». Матвієнко, яка розповіла про свій стан після смерті матері, побачила слова підтримки від Вакарчука. Як поділилася Тоня, тоді вона звернулася до співака за дозволом на переробку композиції. Все сталося відносно спонтанно. Через кілька днів після того, як пішла мама, я сіла переглядати повідомлення зі словами підтримки в месенджерах. Один із них був від Святослава. Звісно, я подякувала і водночас запитала, а чи не міг Святослав подарувати мені пісню? Відповідь була схвальна і запитав лише, яку саме? Яку я обрала, ви вже знаєте. Дуже вдячна за можливість представити свою інтерпретацію легендарного хіта, повідомила артистка в інтерв'ю. Зірка зауважила, що Святослав ніяк не втручався у процес створення кавера. Він не давав порад Тоні і разом з шанувальниками почув вже готову пісню. Під час роботи над треком зі Святославом ми не радилися. Він почув мою версію вже в день прем'єри і надіслав мені повідомлення з текстом «Молодець» і блакитне та жовте сердечко. До речі, над саундом працювала команда з Іваном Клименком. Він автор пісні «Стефанія», з якою Калуш Оркестра перемогли на Євробаченні 2022, а так написав Тереза енд Марія. А цьогоріч Альона Альона і Джері Хейл тріумфально виступили в Мальме, додала Матвієнко. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, раніше Тоня Матвієнко вперше розповіла про екс-чоловіка, від якого завагітніла у 17 років. У мене був однокласник. Він мене познайомив зі своїм друзем, і я вийшла за нього заміж. Це мій перший шлюб був. Я народила дитину, він каже: «Блін, Тоню, я тебе все життя любив». Кажу, так чого ти не сказав? А він каже, я боявся, зазначила Матвієнко в ефірі нашого радіо. Як розповідала співачка, тоді вона щиро покохала чоловіка і хотіла прожити з ним все життя. Коли вона дізналася, що вагітна у 17 років від коханого, дуже зраділа цій новині.
Однак пізніше у стосунках пари розпочалася криза, і Тоня вирішила розлучитися. На момент знайомства зірці було 16 років, а майбутньому чоловікові 23. У шлюбі вони прожили 10 років. У 2017 році Матвієнко вийшла заміж за співака Арсена Мірзояна. Зараз артистка з чоловіком виховує спільну донечку Ніну та 25-річну Ляну, яка більше не живе з зірковою матусею. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.